Вітаю всіх у нашому зануренні. Сьогодні ми аналізуємо матеріали про те, як змінюється вартість доступу до космосу. Чому він раптом став значно доступнішим? Отже, наша місія – зрозуміти ключові фактори цього здешевлення та їхні можливі наслідки. Почнемо з бази. Історично космос був, неймовірно дорогим, переважно через одноразові ракети.
Виявляється, левова частина вартості запуску – це сама ракета, її виробництво, розробка, а не паливо. Паливо там взагалі якісь відсотки від суми. Мова йшла про десятки, а то й сотні мільйонів доларів за один раз.
Абсолютно точно. І, знаєте, такі витрати робили космос доступним, хіба що для наддержав. Була спроба це змінити американські шатли. Це ж була перша така, частково багаторазова система, але виявилося, що їх обслуговування – це щось надзвичайно складне і дороге. Там цифри називають 400-600 мільйонів доларів за місію. Це виходить десь 20-30 тисяч доларів за кілограм вантажу на орбіті. Тобто космос все одно залишався дуже елітарним, правда ж?
Так, залишався. Але потім на сцену вийшли приватні компанії, особливо SpaceX з їхніми ракетами Falcon 9. Вони ж навчилися повертати перші ступені, тобто найдорожчу частину ракети, з двигунами, назад на Землю, для повторного використання. Ось тут, мені здається, і починається найцікавіше. Це ж не просто якесь покращення, це, по суті, зміна правил гри. І цифри це підтверджують. Вартість виведення кілограма на низьку навколоземну орбіту впала десь до 2-3 тисяч доларів. А сам запуск Falcon 9 коштує вже, приблизно 50-70 мільйонів, порівняно з тим, що було.
Саме так. Багаторазовість. Ось він, той самий ключ, який, власне, відімкнув ці двері до зниження витрат. І, схоже, це тільки початок. От новий проект Starship тієї же SpaceX обіцяє ще більш, радикальне здешевлення. Є прогнози, що вартість запуску може впасти до 10-20 мільйонів доларів, а вартість кілограма потенційно до кількох сотень доларів. Розумієте? Сотень?
Сотні доларів за кілограм. Це вже відкриває зовсім інші горизонти, університетські супутники, якісь комерційні проекти.
Безумовно. Це вже не просто здешевлення, це, знаєте, зміна самої парадигми. Коли відправити кілограм на орбіту коштує як, не знаю, квиток на літак у бізнес-класі, це відкриває шлях до речей, які раніше здавалися чистою фантастикою. Масове виробництво на орбіті, туризм зовсім іншого масштабу.
Гаразд, давайте це трохи розпакуємо. Якщо ракети так дешевшають, то що ще залишається дорогим? Чому космічні місії все ще коштують мільйони?
Чи вся справа тепер тільки в самих апаратах?
Ну, не зовсім. Самі космічні апарати – це теж дуже складна річ. Потрібна спеціальна електроніка, стійка до космічної радіації. Звичайно, там довго не проживе, просто вийде з ладу. Системи життєзабезпечення для людей – це взагалі окремий всесвіт інженерії, надзвичайно складно і дорого. Ну і, звісно, тестування безпеки. Тут, до речі, є цікавий парадокс.
Парадокс.
Який саме?
Що доступнішим стає космос, то, здавалося б, більше людей і компаній туди прямує. А це означає, що треба ще більше вкладати в надійність, в безпеку, бо ціна помилки, особливо з людьми на борту, може бути просто катастрофічною. Тобто здешевлення запуску вимагає, певних інвестицій в гарантії безпеки.
Зрозуміло. А якщо подивитися ще далі, в майбутнє? У матеріалах згадувалися такі концепції, як космічний ліфт або ядерні двигуни. Наскільки це все реально? Чи це поки що фантастика?
Космічний ліфт, ядерні чи плазмові двигуни для швидких міжпланетних перельотів. Такі концепції існують, звісно. Але це скоріша перспектива, 50-100 років, якщо не більше. Наразі це більше схоже на наукову фантастику, яка, щоправда, надихає інженерів. Технологічно ми ще дуже далеко від цього.
Добре, а що тоді є реалістичним планом на найближчі, скажімо, 20-30 років? Куди ми рухаємося більш-менш конкретно? Ну, основна увага зараз, звісно, на навколоземному просторі і на місяці. Очікується, що десь у 2030-х, можливо, 40-х роках на місяці можуть з'явитися перші постійні бази. Це буде такий собі полігон для відпрацювання технологій життя поза Землею. Марс – це вже наступний крок. Перші експедиції, можливо, до середини століття, якісь невеликі поселення – це вже, мабуть, ближче до кінця 21-го століття. Також, думаю, побачимо розвиток великих орбітальних комплексів, можливо, на сотні чи навіть тисячі людей. Видобуток ресурсів на астероїдах, про це багато говорять. Ну і, звісно, космічний туризм. Він ставатиме все більш звичним явищем.
Ви згадували складну електроніку, навігацію. А як щодо квантових технологій? Вони зараз на слуху. Чи можуть вони якось допомогти в освоєнні космосу?
Прямого впливу на саму механіку запуску ракет, на вартість, квантові технології, мабуть, не матимуть, але опосередкований вплив може бути величезним, так. Наприклад, квантова криптографія для абсолютно безпечного зв'язку. Надточні квантові сенсори для навігації, які не залежать від GPS. Квантові обчислення для моделювання нових матеріалів, стійких до умов космосу, або для розрахунку дуже складних траєкторій польоту. Все це може значно покращити можливості місій, які стали дешевшими завдяки багаторазовим ракетам.
Цікаво. А якщо подивитися на все це ще ширше, яка взагалі кінцева мета? Навіщо людство так прагне в космос, витрачаючи такі колосальні, навіть попри здешевлення, ресурси?
Ну, тут мотивація, знаєте, багатогранна. По-перше, ресурси.
Астероїди, наприклад, багаті на рідкісні метали, яких на Землі мало. По-друге, наука. Це фундаментальні знання про Всесвіт, про походження життя, пошук відповідей на вічні питання. По-третє, це стратегія. Ідея плану «Б» для людства – мати запасний дім на випадок якихось глобальних катастроф на Землі. І нарешті є потужний психологічний чинник. Це просто в людській природі прагнення досліджувати, йти за горизонт, відкривати нове. Космос – це наш новий океан для відкриттів.
Отже, якщо підсумувати, що все це означає для нас? Ну, от прямо тут і зараз.
Це означає, що ми живемо в унікальну епоху. Космос перестає бути чимось ексклюзивним доменом лише кількох наддержав. Він стає значно ближчим і доступнішим завдяки ось цим багаторазовим технологіям. Ми, по суті, стоїмо на порозі переходу від поодиноких, дуже дорогих експедицій до більш рутинної, масової діяльності в космосі. Хоча, звісно, до справжньої масовості, як, скажімо, в авіації, ще дуже далеко, але сам тренд очевидний. Це падіння вартості запуску. Воно схоже на те, як колись комп'ютери коштували мільйони і займали цілі кімнати, а тепер у кожного в кишені пристрій набагато потужніший. Це просто відкриває зовсім інші можливості.
І наслідки цього можуть бути справді колосальними, змінити не тільки економіку чи науку, а й, можливо, навіть те, як ми себе сприймаємо як вид. Сама ідея стати міжпланетним видом. Це звучить дуже грандіозно.
Так, це може фундаментально змінити самосвідомість людства. Земля лише одна з наших домівок, а не єдина. Але тут, знаєте, виникає одне важливе питання на майбутнє, яке прямо випливає з цього здешевлення.
Так.
І яке ж? Якщо вартість виведення кілограма на орбіту справді впаде до кількох сотень доларів, що першим масово заповнить цей новодоступний простір? Чи будуть це інструменти для науки, для освоєння нових світів, для блага людства? Чи ми ризикуємо дуже швидко перенести туди всі наші земні проблеми? Засмітити орбіту ще більше, розмістити там нав'язливу рекламу або, скажімо, засоби тотального спостереження? Ось це, мені здається, відкрите питання. І над ним варто замислитись уже зараз.